Початок листопада буде аномальним. Яких сюрпризів чекати від погоди? В Україні до кінця поточного тижня очікується по-літньому тепла погода, часом з дощами, грозами та туманами. Встановиться мінлива хмарність, а температура повітря підніметься до плюс двадцяти трьох градусів. Про це у своєму огляді пише кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. За рахунок приходу повітряних мас із південних широт, у перші дні листопада в Україні очікується аномально тепла погода. Також очікується проходження атмосферних фронтів, які спровокують дощі різної інтенсивності, місцями з грозами. У середу першого листопада очікуються дощі. Вдень у південних і центральних областях місцями з грозами. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять градусів, на сході плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, у центральних та південних областях плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. У четвер, другого листопада, на сході та на півдні пройдуть дощі, місцями з грозами. Нарешті території України без істотних опадів, можливі тумани. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять градусів, вдень плюс десять, плюс вісімнадцять градусів. У п'ятницю, третього листопада, очікуються дощі, місцями з грозами. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять градусів, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. У центральних та східних областях плюс вісім, плюс тринадцять градусів. У суботу, четвертого листопада, вночі пройдуть дощі, вдень істотні опади не очікуються. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять градусів, у північних областях нуль, плюс п'ять градусів, вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять, на північному сході плюс сім, плюс дванадцять градусів. У неділю п'ятого листопада короткочасні дощі очікуються у західних областях України. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів, удень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!